Так, друзі, як працювати от з такими шапками? Тут я ножничками фактично не буду нічого стригти, а бачимо, тут є загущення. І от будемо отак проріджувати, вискубувати. Що ми тим доб'ємося? Доб'ємося омолодження рослини, доступ сонця і кращу провітрюваність рослини. Тобто ту всю шапку потрібно отак вискубати. Структура не поміняється. З часом можна ножнички і отут проріджувати гілки. Ну, теж процедура не з легких, нудна, довга, але інакше не буде. Ось так.